Значить що, работаємо далі. <clears throat> Це тут два в одному. Тут в мене гарбузи, а тут в мене ось соя ця Аббі. Чи Еббі, як вона там, не знаю. Правильно. Тут трохи вже її втоптав. Виїжджав з гарбуз, але <clears throat> ну ось. Я це, коротше, тоді перед дощами приїхав якраз дрипати. І поприскав, і через час пішов дощ. І я дивлюсь, що воно його тут не взяло так, як треба, вон все в пирію. Треба завтра їхати пере. Ось тут взяло, взагалі нема бур'яну. Там он пирій. Ну це цей пай підійшов тільки тут. Це трава тут була агрофірми. Ну, от така. Це соя. Одну з останніх сіяв. Ну, дрипать треба їхати прискати, але. Так. З цієї культивації. Коротше, мені кажеться, що я більш стресую, чим цей гарбуз. Не моє це діло. Взагалі. Це турка. Сорт, не гібрид. Ну, вона бодрячком так виглядає, бо я сьогодні заїжджав там на Українку, ну, так якась вона така повісла. Якесь листя скручене. А ця ніби тьфу-тьфу-тьфу. Нормально. О. А чого я кажу, що мені ця культивація? Бо я щось тут узьо. Їй щось таке начудив, коротше. Що я тут робив, я сам не пам'ятаю. Ось два рядки в кучі. Ось два рядки, типу, в кучі. Що я тут? І ось два рядки в кучі. Що я? Оце такий пробіл. Я сюди заїжджати не буду, бо я їх виріжу половину. І з краю тут клин ось получався. Тоже. Зараз як почну тут культивувати, коротше, то я його виріжу, цей гарбуз тут. Якось одна сівалка тако пішла, одна в мене тако пішла. Ой, ну таке. Ну, тут я дивлюсь, що не дуже оце сосонка. Ну з цією падлою я вже не знаю як. Так бур'яну, типу, ось мелоч почала лізти. О.
Ну не страшно. Не знаю, зараз ще пройдусь, потім подивлюся, може я. Але ні, ось вони навхрест ідуть в мене ці гарбузи. Це виходить, що щось одне виріж, повністю щось одне. Ось вони навхрест в мене йдуть. Так вони, коротше, й будуть тут. Я оце тут раундапом їх обробив. Буде експеримент. Ось два рядки. Коротше, воно я сюди не заїду, бо як заїду, то зараз поріжу їх. Ну, а оце взагалі такий фон. Типу вже як після культиватора. Це ще я десь надивився в інтернеті вчора чи де, що погано гарбузові, як його присипає. Правда чи ні? І тут щось оце по два рядки. Що я тут чудив? Вже не пам'ятаю. Ну, ось рядка взагалі нема. Ні, підожди. Є рядок. Це ось нема. Щось тут він через один нема, нема, нема. Де через один? Тут взагалі нема. Ось є. А далі нема взагалі. Ось так само. Є гарбуза, є гарбуза, є гарбуза, а в цю сторону далі немає. Зараз пориюсь, що тут. О, чи є бубка взагалі? Типа, чи нема, да? Ага, воно таке. Чи ж трамбоване, що. Ну, але ось одубуся, то вже було, правильно? Давай зараз метр тако проїду. Ну нема тут бубки, і все. Значить, вона не сіяла. Вон дивлюсь, цей самий рядок, пішов туди, є гарбуз. Тут ось метрів скільки? 20, мабуть, нема гарбуза. І ось знову пішов гарбуз. Вон. Ні, де. Ось нема, нема. Вон далі знов пішов. Ну бубки нема в рядку, то есть, може, що її витягувало цю бубку? Не є.
Де є бубка? Слухай, вона пуста, а як так? Вона видно, що вона. Типа. А. Що це він? Його щось з'їло. Підожди, ну це вже він виліз. Ну зверху було. Так. Фокусируйся, чи що ти там? Це його щось витягло. Подожди, бо бубка, це ж зверху лежало. Да, присохше бубку я витягнув. А ну, їдемо. Мабуть, ворони, да? <clears throat> Мабуть, ворони. Нема далі бубки. Дальше бубки нема. Ну то я ж знайшов якусь витягнуту. Коротше, хватить риться. Що тут тут? Що тут тут не то? Ну нема бубки. Немає вже скільки прорив, да? Нема, коротше, не знайшов. Ладно, щось странне тут происходить, але я не поняв ще поки що. Коротше так. Коротше, я вже ось включив режим крота. Нарив я трохи. Бубка є там, де оці проріхи. Що воно? О. Коротше, вона, я так поняв, захолола. Вона почала проростати ось. Видно на кінчику даже. Блін, о. Щось там почало. І вона зогнила. Так само і ця. Цю щось з'їло вообще. Коротше, отаке. Бубка там є в рядку, но і вона захолола чи підмерзла. Таке.